Друзі, вітаю вас в ефірі брифінгу «Голосу Америки Українською». Розпочинаємо наші щоденні програми. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за Києвом. Говоримо про найбільш важливі та актуальні речі, що стосуються США, України, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Я спробую їх зачитати та відповісти протягом нашої програми. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати і важливо нам теж знати, де чують та бачать Голос Америки Українською сьогодні. Почнемо наш випуск із теми, яку багато обговорювали цього тижня, багато обговорювали в Сполучених Штатах, багато обговорювали також і в Україні. Зокрема, про те, якою є реакція Сполучених Штатів на українські атаки по російських нафтопереробних заводах. Чули ми коментарі, зокрема цього тижня, від представників Пентагону. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, виступаючи на слуханнях у американському конгресі, заявив, що такі атаки на російські ен пе зе можуть вплинути на глобальні енергетичні ринки. І що, на його думку, для України кращим було б задавати ударів по цілях, які можуть вплинути на ситуацію на полі бою. Таку думку висловив міністр оборони Сполучених Штатів. Своєю чергою, протягом інших слухань помічниця міністра оборони Селест Воландер також відповідала на це запитання і ще раз запитала, чому Сполучені Штати проти таких атак, чому Україна не може завдавати ударів по відповідь, коли Росія атакує її енергетичну інфраструктуру. Знаєте, давайте послухаємо цей діалог між Селест Воландер та одним із конгресменів. Думаю, він доволі промовистий. Давайте зараз заслухаємо це.
I'm also concerned with the fact that Russia, uh, when the Ukrainians hit Russia's oil and gas infrastructure, uh, the Biden administration came out and condemned the Ukrainians for hitting Russia's oil and gas infrastructure and, and suggested that they should not do that again.
Я також стурбований тим фактом, що коли українці завдали ударів по російській нафтогазовій інфраструктурі, адміністрація Байдена виступила і засудила українців за напад на російську нафтогазову інфраструктуру та порадила їм більше цього не робити. Ви можете сказати мені, чому?
Can you tell me why, uh, while Russia is attacking Ukrainians' uh, oil and gas and energy sector, why shouldn't the Ukrainians attack the Russian oil and gas and energy sector?
Поки Росія атакує українців, їх нафтогазовий та енергетичний сектор, чому б українцям не атакувати російський нафтогазовий та енергетичний сектор?
The issue on attacking critical infrastructure is when those are civilian targets.
Проблема атак на критичну інфраструктуру виникає тоді, коли це цивільні цілі, і нас це непокоїть, оскільки Україна намагається дотримуватися найвищих стандартів законів збройних конфліктів, і це один із елементів європейської демократії.
We have concerns because Ukraine holds itself to the highest standards of observing the laws of armed conflict, and that's one of the elements of being a European democracy.
But, but the Russians are attacking the oil and gas infrastructure in Ukraine, correct?
Але росіяни атакують нафтогазову інфраструктуру в Україні, правильно?
Absolutely.
Абсолютно точно.
Якщо ви збираєтесь виграти війну, ви не можете сидіти, склавши руки, і приймати удари, і не завдавати ударів у відповідь.
And if you're going to win a war, you can't sit back and take punches and not deliver punches. So why shouldn't the Ukrainians attack the oil and gas infrastructure in Russia?
То чому б українцям не атакувати нафтогазову інфраструктуру в Росії?
Конгресмене, у нас є занепокоєння щодо ударів по цивільних цілях. Це суверенне рішення України, але коли ми підтримуємо країни, ми висловлюємо такі занепокоєння.
But, but those oil and gas infrastructures in Russia are owned by the Kremlin, correct?
Але ця нафтогазова інфраструктура в Росії належить Кремлю, правильно?
It's not like they're owned by a private corporation that have shareholders and private assets are being destroyed.
Це не те, що вони належать приватній корпорації, яка має акціонерів, а приватні активи знищуються.
Вони належать приватним громадянам Росії, які є частиною режиму Путіна. Це правильно.
Я говорю, що для мене є сенс, що ми повинні їх знищити.
I mean, it makes sense to me. We should destroy it. Uh,
Ось такий діалог між конгресменом-республіканцем Остіном Скоттом і помічницею міністра оборони Сполучених Штатів Селест Воландер. Водночас експерти, з якими поспілкувався Голос Америки, вважають, що російські нафтопереробні заводи є цілком легітимною військовою цілею для Росії, оскільки вони слугують для того, аби Росія могла фінансувати свою воєнну машину. Про це, зокрема, в коментарі нашому колезі Андрію Борису сказав Джордж Барос, аналітик Інституту вивчення війни. Ось його коментар.
Um, we've not seen an immediate battlefield effect from the Ukrainian strike against
Ми не побачили негайного ефекту на полі бою від українських ударів по газових та нафтових терміналах у Росії.
in Russia. That said, extremely important. Energy exports are a significant portion of Russia's and denying that destroying uh, is necessary to help further
Не менш з тим, вони надзвичайно важливі. Експорт енергоресурсів становить значну частину доходів Росії, і позбавлення цього ресурсу та знищення відповідних об'єктів необхідне, аби сприяти здатності України досягати своїх цілей в обороні.
It's also very important, I think, to help normalize, demonstrate that indeed the Ukrainians can indeed strike legitimate military targets within Russia, and that does not cross any lines.
Також, на мій погляд, дуже важливо продемонструвати, що українці можуть завдати ударів по законних військових цілях на території Росії. І це не перетинає жодних уявних червоних ліній.
It does not result with um, catastrophic Russian uh, escalation.
Це не призводить до катастрофічної російської тактичної ядерної ескалації, яку Кремль дуже ефективно використовує, аби стримувати Вашингтон та інші західні держави більше допомагати Україні.
The Kremlin uses very effectively to deter Washington and other Western states from doing more to support Ukraine.
Я також вважаю, що це дозволяє українцям максимізувати та отримати дуже важливий досвід використання безпілотників та інших ударних систем для ударів по іншим об'єктам у Росії.
And it also, I think, allows the Ukrainians to maximize and very important experience about how to use drones and other strike systems to strike other objects within Russia.
Ви пам'ятаєте нещодавні удари не лише по нафтових терміналах, а й по заводу з виробництва безпілотників у Татарстані та авіаудари по російських авіабазах.
Um, you recall the recent strikes not only against oil terminals, but against uh, drone production facility in Tatarstan and recent airstrikes against Russian air bases.
Українцям потрібно пробиватися крізь російську протиповітряну оборону і, очевидно, робити це можна, навчаючись на ударах по нафтових об'єктах.
The Ukrainians need to penetrate Russia's air defense. Um, obviously, doing that uh, by learning to how to do that by strikes against oil facilities, that will help enable strikes against not only economic output.
Це допоможе наносити удари не лише по економічних об'єктах, а й по військових базах.
Ось така думка від Джорджа Бароса, аналітика Інституту вивчення війни. Повне інтерв'ю дивіться сьогодні у програмі «Час тайму двадцять два», також незабаром на наших сторінках у соціальних мережах і у Ютубі теж. А про те, що російські ен пе зе – це цілком легітимна військова ціль, говорить також і речник ГУР Андрій Юсов, адже ці ен пе зе, на його думку, забезпечують пальним російську, російське військо, зокрема ті підрозділи, які воюють в Україні. Про це Андрій Юсов розповів в інтерв'ю Тетяні Ворожко. Давайте послухаємо зараз.
Стосовно російських Н П З, слід просто нагадати, що мова йде про військові об'єкти, які використовує ворог в військових цілях для постачання і забезпечення окупаційної армії в Україні. Танки, які стріляють по наших містах, самі по собі не їздять, їх заправляють паливом. І ось це паливо смерті, яке допомагає Путіну нищити нашу цивільну інфраструктуру, наші міста і села. Тому те, що стається проблеми на цих військових об'єктах, це закономірно. І зрештою можна нагадати, що за період повномасштабного вторгнення, як і, власне, повномасштабне вторгнення саме, почалось із масових ракетних ударів, уже тисячі ракет випущені по українських об'єктах, в тому числі паливно-енергетичного комплексу, енергетичних об'єктах, українських Н П З, останнім часом об'єктів газової сфери. І два роки – це те, той постійний терор, який здійснює Путін проти України. Ну, було би дуже дивно, якби ця війна велася тільки на території України. Тому ми цінуємо і поважаємо думку кожного, але те, що використовується в війні проти України, в геноцидній війні, так чи інакше має бути знешкоджено. Попри те, офіційно Україна не коментувала і не підтверджувала, власне, події на території самої Російської Федерації. За те, що відбувається на території Р Ф, відповідає режим Путіна.
Такий коментар Андрія Юсова, Юсова, речника ГУР, в інтерв'ю нашій колезі Тетяні Ворожко. Водночас посадовці НАТО, коментуючи атаки безпілотниками на російське Н П З, кажуть, що це суттєво підриває російську економіку і також має вплив на здатність Росії фінансувати цю війну. Я попросив у Пентагону прояснити коментарі офіційних представників Міністерства оборони Сполучених Штатів і пояснити, чому там не вважають нафтопереробні заводи Росії законною стратегічною ціллю для України. Давайте послухаємо, що мені відповіли.
We heard Doctor Wallander saying in Congress yesterday that the U S was concerned uh, about Ukraine attacking Russian oil refineries because those were civilian targets.
Ми чули слова помічниці міністра оборони Селест Воландер у Конгресі, що США стурбовані атаками України на російські нафтопереробні заводи, тому що це цивільні цілі.
Secretary Austin also said that Ukraine is better served in going after tactical and operational targets on the battlefield.
Міністр Остін також сказав, що для України кращим буде зосередитись на тактичних та оперативних цілях на полі бою.
At the same time, NATO officials say that these strikes significantly undermine Russia's economy and its ability to fund the war.
Водночас посадовці НАТО заявляють, що ці удари значно підривають російську економіку та її здатність фінансувати війну.
So I have two questions here. What is your assessment of the impact these strikes have on the dynamics of Russia's war against Ukraine?
У мене два запитання. Як ви оцінюєте вплив цих ударів на динаміку війни Росії проти України? І чому Пентагон не вважає нафтопереробні заводи, які прямо пов'язані зі здатністю Росії фінансувати цю війну, законними стратегічними цілями для України?
And secondly, why does the Pentagon not consider oil refineries that are directly linked to Russia's ability to fund the war as legitimate strategic targets for Ukraine?
Yeah, well, I, I won't speak for uh, Doctor Wallander, and obviously the Secretary's words speak for themselves.
Я не буду говорити від імені пані Воландер, і, очевидно, слова міністра говорять самі за себе.
Uh, as Secretary Austin highlighted, you know, our focus is on supporting Ukraine and its ability to defend its sovereign Uh, and so when it comes to the situation at hand uh, on the battlefield, um, we continue uh, and support Ukraine's efforts to take back sovereign territory and defend uh, territory from further Russian aggression.
Як підкреслив міністр Остін, ми зосереджені на підтримці України та її здатності захищати свою суверенну територію. Тож, коли йдеться про поточну ситуацію на полі бою, ми продовжуємо думати та підтримувати зусилля України з повернення собі суверенної території та захисту території від подальшої російської агресії. Я зупинюсь на цьому.
Um, I'll just leave it there.
Do you have any assessment of the impact these strikes have on the situation in the war?
То чи є у вас оцінка впливу ударів по Н П З на війну?
I, I don't.
Ні, не маємо.
Ось така відповідь речника Пентагону Пета Райдера на те, чому там не вважають Н П З Росії законними цілями для України. Є запитання від нашого глядача. Артем питає, чи є відмінність між думкою офіційної особи Сполучених Штатів та офіційною позицією керівництва Сполучених Штатів. Залежно від того, хто цю думку висловлює, може бути і конгресмен чи сенатор, офіційна особа Сполучених Штатів, втім, це радше є їхньою приватною думкою. Коли ми говоримо про представників відомств, про речників, про міністрів, заступників міністрів, то вони, як правило, висловлюють офіційну позицію Сполучених Штатів. Якщо йдеться про їхні приватні коментарі, вони про це говорять, але знову ж таки Сполучені Штати, як правило, дотримуються політики одного голосу, і думки, висловлені, висловлені міністрами чи речниками відомств, можна вважати офіційною позицією Сполучених Штатів у тому числі. А, інша подія, яку обговорювали, і, а, безумовно, подія, яка була важливою цього тижня для України, важливою радше із негативної точки зору, це чергові обстріли Росією української енергетичної інфраструктури. Особливо вчора, знаємо, були е, значні удари, зокрема по енергостанціях. Знаємо, що росіяни знищили повністю Трипільську ТЕС біля Києва. Е, ми попросили також прокоментувати е, це у адміністрації Сполучених Штатів, у Білому домі в тому числі, про те, якою там є реакція. Карін Жан-П'єр, це речниця Білого дому, сказала, що ця серія атак росіян на енергетичну систему України є ще одним жахливим нагадуванням про те, що Україна має критичну необхідність у системах і а, ракетах до систем протиповітряної оборони. І ще раз закликала Конгрес виділити необхідне фінансування. Ось її коментар.
Overnight, Russia launched another loud, large round of aerial assaults against Ukraine's energy grid as Vladimir Putin continued to try to break the spirit, the spirit of the Ukrainian people and plunge them into darkness.
Уночі Росія здійснила ще одну велику серію повітряних атак на енергетичну мережу України, оскільки Володимир Путін продовжує намагатися зламати дух українського народу та занурити його в темряву. Росія завдала ударів по найбільшій електростанції Київської області, а також об'єктах енергетики у ще п'яти областях України.
Russia struck the largest power plant in Kyiv oblast, as well as in power facilities in five other regions across Ukraine.
Як заявляв президент Зеленський останніми днями, Україні потрібно більше засобів протиповітряної оборони та засобів перехоплення, щоб захистити своїх людей і критичну інфраструктуру від російських ракет і безпілотників, які поставляє Іран.
As President Zelensky said in recent days, Ukraine needs more air defenses and interceptors to protect its people and critical infrastructure against Russian missiles and Iranian-supplied drones.
Нам потрібно, щоб Палата представників вжила термінових заходів для ухвалення двопартійного законопроекту про національну безпеку, щоб ми могли надіслати Україні більше систем протиповітряної оборони.
We need the House of Republic, House of Representatives, Republicans specifically, obviously, but the House of Representatives, to take urgent action to pass the bipartisan national security supplemental bill so we can send Ukraine more air defenses.
Нам потрібно, щоб спікер виніс цей законопроект на розгляд, тому що ми знаємо, що ми, очевидно, отримаємо переважну підтримку від республіканців і демократів.
And let me correct myself.
Тому нам потрібно побачити на голосуванні законопроект, який вже ухвалили переважною більшістю в Сенаті.
It's actually the House of Representatives. We need uh, Speaker, uh, the Speaker to put that bill on, on the floor because we know we will get overwhelming support uh, from Republicans and Democrats, obviously.
Атаки в Україні за останню добу – це ще одне жахливе нагадування про те, що потреба України критична.
Ось така реакція речниці Білого дому Карін Жан-П'єр. А безумовно, це слова в Україні, ми знаємо, чекають дій також від Сполучених Штатів. Є одне із запитань, питають, чи можуть у державному департаменті, чи взагалі в уряді Сполучених Штатів вжити інших заходів і не чекати ухвалення Конгресом фінансування для того, аби надати Україні зброю. Схоже питання вчора я поставив також у Пентагоні. Попри те, що чуємо ми заяви від Білого дому, від інших представників американських відомств, заклики до Конгресу ухвалити фінансування. Питання, чи є механізми, які Сполучені Штати можуть використати вже зараз, аби допомогти Україні і надати принаймні ті ракети П П О, які необхідні для відбиття російських атак. Це питання було вчора озвучено в Пентагоні. Ось відповідь речника. Давайте послухаємо.
Last night, we know that Russia destroyed one of the biggest power plants near Kyiv, and Ukraine said that it's possibly partially because they run out of critical air defense munitions.
Росія зруйнувала одну з найбільших електростанцій під Києвом. В Україні кажуть, що це сталося, зокрема, через нестачу критичних боєприпасів до П П О.
So is there anything that the U S can possibly do alone or maybe together with the help of allies to get Ukraine what it needs now, air defense munitions, as we are waiting for the Congress to act?
Чи можуть Сполучені Штати щось зробити самостійно чи з допомогою союзників, щоб надати Україні те, що їй потрібно вже зараз, поки ми чекаємо на дії Конгресу?
Yeah, and we've been doing it.
Так, і ми це робимо.
Um, you know, certainly the, the most important thing we can do is get the supplemental passed.
Звичайно, найважливіше, що ми можемо зробити, це схвалити додаткове фінансування. Але це не означає, що Міністерство оборони та уряд США нічого не роблять.
Um, that doesn't mean that the department and the U S government is, you know, not doing anything.
Ми продовжуємо тісно консультуватися із нашими міжнародними союзниками та партнерами, а також з Україною щодо важливості надання їм таких важливих засобів, зокрема протиповітряної оборони.
Um, as you know, we continue to consult closely with our international allies and partners, uh, and, and with Ukraine on the importance of providing, uh, very important capabilities to include air defense to Ukraine.
Ми будемо і надалі консультуватися з нашою коаліцією по всьому світу, щоб побачити, що ми можемо отримати для України на цьому фронті.
So we'll continue to consult with, uh, our coalition around the world to ensure and see what we can get for Ukraine on that front.
Але знову ж таки, найважливіше, що ми можемо зробити зараз з погляду національної безпеки США, це схвалити додаткове фінансування.
But again, the most important thing we can do right now from a U S national security standpoint is pass the supplemental.
Ось такий коментар речника Пентагону. Нагадую, у Пентагону є дозвіл на використання ще чотирьох мільярдів а, від Конгресу. Це не фізичні гроші, це дозвіл використати таку максимальну суму, аби передати Україні зброю. Це питання також вчора лунало у Міністерстві оборони Сполучених Штатів. Втім, речник Пентагону Пат Райдер каже, що немає коштів на поповнення запасів, із яких виділяють зброю для України, тому наразі цю опцію не розглядають. Ми це питання ставимо періодично на різних брифінгах. Відповідь поки що залишається від Міноборони США незмінною. Попри це, цього тижня ми побачили кілька поставок зброї для України. Це невеликі поставки, але були вони. США передали Україні вилучену зброю, яку Іран намагався доставити до хуситів. Це переважно стрілецька зброя, йдеться про А К сорок сім, кулемети, снайперські гвинтівки, також півмільйона набоїв до стрілецької зброї. Це, кажуть у командуванні США, може оснастити одну українську бригаду стрілецькою зброєю. Також бачили ми, що Державний департамент схвалив продаж Україні обладнання для підтримки системи протиповітряної оборони ХОК на сто тридцять вісім мільйонів доларів. Цей продаж оплатили із грантів, які були затверджені Конгресом ще раніше. Детальніше про ці поставки можете почитати на нашому сайті.
Друзі, рухаємося далі а, і поговоримо про підтримку і з боку Європи, поки ця підтримка відсутня з боку Сполучених Штатів. Українські кораблі Черкаси та Чернігів, які Велика Британія передала Україні ще раніше, готуються зараз до навчань Сі Бриз дві тисячі двадцять чотири. Попри те, що цей, ця передача була схвалена ще раніше, ці кораблі наразі не можуть потрапити до України. Чому, а яка ситуація з підтримкою Британії? Поговоримо з Богданом Цюпиним, нашим кореспондентом у Лондоні. Богдане, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до розмови.
Так. Вітання.
Богдане, перед тим, як ми перейдемо до теми кораблів, є інше питання. Наші глядачі ставили його тобі раніше. Ми обіцяли з'ясувати. Знаємо, що чекають у Лондоні нового українського посла, яким має стати Валерій Залужний. Коли він прибуває до Лондона, як рухається цей процес, що тобі вдалося дізнатися?
Ем, Остапе, можу сказати, що ці запитання залишаються відкритими. І вчора, коли е, групу журналістів запросили на військово-морську базу Портсмут, тут на, на півдні Англії, для того, щоб мати можливість подивитися на ці е, українські військові кораблі, то була нагода розмовляти з, ну, фактично з виконувачем обов'язків посла е, України тут у Великій Британії. І одним з перших запитань, ну, першим запитанням е, було те, яке ставлять наші, наші глядачі. Цілком виправдано, тому що президент України Володимир Зеленський е, дуже нетрадиційно е, заздалегідь оголосив про призначення колишнього командувача Збройними силами України е, Валерія, генерала Валерія Залужного на посаду посла України тут у Лондоні. Але досі е, даних про, власне, коли пан Залужний, генерал Залужний міг би стати послом, дипломатом Залужним, е, інформації немає. І на мої запитання відповідь виконувача обов'язків посла України тут, у Великій Британії, була е, ось така.
Коли ми очікуємо нового посла і чи буде це пан Залужний?
Ми очікуємо нового посла.
Чи буде це е, пан Залужний?
Ми очікуємо нового посла.
Тобто ви наразі не можете підтвердити це?
Е, я можу підтвердити про те, що був направлений запит британській стороні на отримання агремана.
А, а коли очікується відповідь?
Знову ж таки, це буде це питання до британської сторони.
Ось таке.
Цікавий цей коментар. Так, ну будемо чекати новини від тебе, Богдане, щодо того, коли Валерій Залужний зможе прибути до Лондона. Повернемося до теми військової підтримки Британії, зокрема про два кораблі, які у Лондоні для українського флоту передали ще раніше. Богдане, розкажи про ці кораблі Черкаси та Чернігів. Що це за кораблі, в чому взагалі їхня цінність полягає?
Отже, Черкаси і Чернігів – це мінні тральники чи мінні-тральщики, яких, яких ще називають. Це невеликі, але такі е, суттєві військові судна. І ви зараз бачите, як в бухті Портсмута вчора е, ці, ці, другий, е, другий український корабель заводив буксир. І ось два вони стоять поруч, Чернігів і Черкаси. Вони призначені для того, щоб шукати міни. В цьому, власне, і полягає назва. І український посол, чи то пак виконувач обов'язків посла, пояснював про їхню, їхнє завдання.
Це самий видимий приклад, я б сказав так, військово-морської допомоги у вигляді матеріальних засобів, тобто кораблів як таких. Наші військові моряки проходять на них також тренування, освоюють нову техніку для них, освоюють стандарти НАТО, і це, звичайно, один із прикладів колаборації на цьому напрямку. Британія разом із Норвегією започаткували коаліцію морських спроможностей, і це розвиток цих спроможностей українського військово-морського флоту буде розвиватися надалі в цьому напрямку разом з, за підтримки інших міжнародних партнерів.
Богдане, чому ці кораблі досі перебувають в Британії? В чому полягає проблема з тим, аби вони нарешті потрапили до України?
Ну, власне, спочатку я би хотів ще повернутися до історії, тому що особливо, коли йдеться про назву корабля Черкаси, то це нас повертає у дві тисячі чотирнадцятий рік. Корабель Черкаси – це також був мінний тральник, який Росія, російські війська у Криму захопили у березні. І це був фактично останній, один з останніх кораблів, які захопили росіяни. Вони зробили це, перегородивши вихід для цього корабля, перегородивши йому можливість вийти у море. І вночі наприкінці березня, двадцять п'ятого березня, якщо я не, не помиляюся, відбувався штурм, який тривав близько двадцяти годин. Дуже своєрідний штурм, тому що е, була застосована, згідно з повідомленнями, була застосована вогнепальна зброя, але при цьому постріли, напевне, як тоді розповідали українські представники, напевне, були в повітря. Е, були застосовані також е, світлошумові гранати, е, таке ми знаємо. І також ми знаємо, що опинившись у цій безвиході, Українські моряки, побачивши, що вони не можуть вийти у відкрите море і що вони не могли вивести цей, цей корабель для того, щоб перевести його до контрольованих Україною тоді портів в Криму, не в Криму, а в Одесі і, і в Миколаєві, у тому районі, вони вирішили евакуюватися, і е, українські моряки потрапили, перейшли з, е, з окупованого вже тоді росіянами е, Кримського півострова, евакуювалися на е, територію підконтрольну е, українському уряду. Отже, з цими кораблями пов'язана досить таки, досить таки сумна історія того, як Росія починала війну і загарбувала українські території. І не лише території, фактично захоплювала людей, захоплювала ось в даному випадку кораблі в Криму, кораблі українського військово-морського флоту.
Все-таки, чому, чому не можуть ці кораблі потрапити зараз до України?
Так.
В чому полягає так проблема?
Так, це, це дуже логічне питання. Є кораблі, є навчені люди, і ось це я, це я запитував також е, українського дипломата, який повторив, що е, це зараз е, відбувається тому, кораблі залишаються тому, що насамперед ще триває навчання. Українські моряки здобувають досвід для розміновування морських акваторій, але є також питання проходження протоки Босфор. Для того, щоб потрапити в Чорне море, треба пройти через цю протоку, яку контролює Туреччина. А Туреччина, нагадав український дипломат, застосувала своє право згідно з конвенцією тисяча дев'ятсот тридцять шостого року.
Богдане, питають, власне, чи чекатиме Туреччині закінчення війни, щоб пропустити ці кораблі, чи можна очікувати рішення до цього?
Ось як. Пропоную спочатку послухати українського дипломата, і якщо ще буде час, буквально кілька речень про це.
Ну, вони виконують свою роботу тут, вони зараз поки що де освоюють цю техніку. Але є питання про проходження е, протоки Босфор. І, і проходження військовими кораблями протоки Босфор е, регулюється е, такою собі конвенцією Монтро. І вона передбачає, скільки, які кораблі і як здійснюються переходи е, в умовах військового часу, в умовах війни. І це рішення залежить від Туреччини.
Ну, я, я читав такі огляди про те, що вона досить гнучка, що, в принципі, Туреччина, якщо би захотіла, то могла б піти на зустріч.
Скажімо так, якби вона захотіла, очевидно, могла б піти на зустріч, але тоді було б питання постало про російські кораблі, які теж не входять в Чорне море.
Думаю, так, це відповідає на питання.
Остапе, я, я думаю, що останнє речення, остання фраза українського дипломата, напевне, відповідає частково на запитання наших глядачів. Тобто питання двояке: або, або чекати е, закінчення війни, е, якщо Туреччина так, е, так побажає відповідно до Конвенції Монтро, або Туреччина зрештою може діяти на свій розсуд, але тоді постає питання того, що Туреччина захоче робити е, стосовно Росії також.
Погоджуюсь, Богдане, так. Безумовно. Богдане, дякую тобі за цей репортаж, за те, що адресуєш це питання. Богдан Цюпин, наш кореспондент у Лондоні, був на зв'язку. Говорили ми про кораблі, які Британія пообіцяла раніше передати Україні, але які не можуть потрапити до України зараз. Богдан Цюпин був на зв'язку. Дякуємо тобі. Рухаємося далі. А говоримо також насамкінець про новий звіт Freedom House про стан демократії. Зокрема, за цим звітом Україна просунулася у своєму рейтингу у дві тисячі двадцять третьому році. Це досліджував Юрій Мельник, наш кореспондент. Поговоримо з ним детальніше про це питання теж. Юрій, вітаю тебе. Отже, в чому суть цього звіту Freedom House і які основні тенденції в ньому описані?
Вітаю, Остапе. Це один з декількох щорічних звітів цієї організації Freedom House, який виходить вже двадцять шість років, і він в даному випадку вимірює стан демократії, демократизації в двадцяти дев'яти країнах Центральної Європи і Центральної Азії. От Україна входить в, в цей, в цей регіон, до цієї групи. Головна тенденція, яку, на яку звертає увагу цього року Freedom House, це те, що вже двадцять років питання загаль... питання демократії, стан демократії в регіоні погіршується. Вже двадцять років спостерігається тенденція негативна в цьому сенсі. І, звичайно, визначальними тенденціями цього року Freedom House називає в першу чергу війну Росії проти України, а також війну Азербайджану і Вірменії в Нагорному Карабасі. І за їх оцінками відбувається, так би мовити, геополітична перебудова в цьому регіоні, не на, не на краще, але вона відбувається. Найкращі показники показали країни Балтії, такі як Естонія, Латвія, Литва, також Словенія. А, а найгірші показники, ну це теж, в принципі, очікувано, показали такі країни, як Росія, як Туркменістан, Білорусь, скажімо, Таджикистан. Цікавим, цікаво, інститут, що інститут бере, скажімо так би мовити, декілька головних таких інституційних показників, як от національне демократичне врядування, стан судової системи, стан е, е, виборчої системи, корупція і так далі. І за цими показниками вимірює від одного до семи так мовити, де, де розташована кожна з країн. Ну і відповідно, як я кажу, головна тенденція в тому, що загалом стан демократії в регіоні погіршується.
Юрію, коротко, яке місце Україні у цьому звіті, що про це говорять?
Україна отримала досить цікаву таку оцінку. Україну віднесено до так званих транзитних країн, вона, так мовити, посередині, посередині між демократіями і авторитарними режимами. Україна покращила свої показники найбільше з усіх країн і єдина в цій групі транзитних країн, їх одинадцять, яка покращила свої показники минулого року і найбільше з усіх п'яти країн, які взагалі покращили свої показники. І це є трошки парадоксально, оскільки в Україні продовжується війна, і е, зрозуміло, що основні права людини були певною мірою згорнуті, вони зазнали е, певних обмежень, але е, оскільки звіт вимірює, по-перше, інституційні, е, інституційний прогрес демократичний, то е, в автори звіту зазначають, що в принципі в, в Україні якраз війна стала таким свого роду каталізатором до того, щоб інституційно вона просунулася. До речі, у нас є пряма мова одного з авторів цього звіту, то давайте послухаємо його.
And one of the things that became really clear was that.
Одна з речей, яка стала очевидною, полягає у тому, що війна стала свого роду подією, що була каталізатором для кращого урядування в Україні загалом. І додаткова гарна новина полягає в тому, що це ніби підштовхнуло український уряд до реформ у сферах, які в минулому зазнавали труднощів і занепаду. Двома з них цього року були судова реформа та корупція. Ми побачили скромні покращення в цих сферах, які історично перебували дуже низько в наших рейтингах щодо боротьби з корупцією, особливо в армії. Вони хочуть зробити ці речі менш корумпованими, щоб можна було вести цю війну ефективніше. І таким дивним суперечливим чином ця війна виявилася свого роду каталізатором демократичних реформ в Україні.
Юрію, дякую тобі за твою роботу. Юрій Мельник був з нами на зв'язку. Друзі, ми ж прощаємося. До питань Конгресу, бачу питання, повернемось наступного тижня. Зустрінемось там, бережіть себе.